Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо із Володимиром В'ятровичем, колишнім очільником Інституту національної пам'яті, співавтором закону про деколонізацію. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви в Полтаві вкотре вже?
Ой, не знаю, п'ятий, може шостий раз.
Як вам наш, наші е, всі пам'ятники, які ви бачите?
Ну, залежно які, ми щойно були на, біля прекрасних пам'ятників, такі як, до прикладу, пам'ятник Котляревському. Були на могилі Котляревського, бачили пам'ятний знак, дошку Симону Петлюри. Я сподіваюся, що незабаром це вже буде пам'ятник Симону Петлюри. Сподіваюся, що після вас встигнемо побачити пам'ятник Івану Мазепі. Тобто є вже гарні українські пам'ятники, але разом з тим, очевидно, що є і частина якихось совєтських пам'ятників, які, я сподіваюся, незабаром будуть або просто демонтовані, або експонуватися десь в музеях. Ну і очевидно, що, на жаль, Полтава зараз є місцем, яке найбільше замарковано якраз російськими імперськими символами.
Про це на сьогодні Полтава спромоглася фактично ну, лише на демонтаж пам'ятника Леніну, і то це було е, давно, ще в чотирнадцятому році. Після цього взагалі всі спроби наших активістів е, демонтувати якось там чи спробувати вирішити це питання, вони не були успішними. Як весь цей час контролював Інститут національної пам'яті виконання закону?
Трошки додам оптимізму. Е, Насправді, я вважаю, що декомунізація, в принципі, в Полтаві пройшла успішно. Дуже втішений, що декомунізація в Полтаві почалася ще навіть до ухвалення закону. Власне, справді, і пам'ятник Леніну було повалено в дві тисячі чотирнадцятому році, зразу після перемоги Євромайдану, ще за рік до ухвалення відповідного закону парламентом. І ті громадські ініціативи, які тут були, справді зробили багато для того, щоб очистити місто від символів комуністичного минулого. З дві тисячі п'ятнадцятого року це стало вже не просто громадською ініціативою, а державною політикою. І знову-таки Полтава позбулася великої кількості топонімів, які були, які були пов'язані з комуністичним минулим. Я дуже радий, що тут в Полтаві діє представник Українського інституту національної пам'яті Олег Пустовгар, який і як громадський діяч, і вже як людина, яка працює від імені Інституту національної пам'яті, дуже багато зробила для декомунізації. Так, справді, ми з самого початку говорили, що декомунізація – це лише перший етап, слід за яким буде йти деколонізація. І тут ситуація дещо гірша, незважаючи на те, що всі громадські ініціативи, пов'язані з деколонізацією, які активно реалізуються по всій Україні, де демонтуються пам'ятники Пушкіну, перейменовуються топоніми, присвячені там якимось діячам Російської імперії, російської культури. Так от в Полтаві, на жаль, ці ініціативи, які теж є громадські, блокуються місцевою владою. Тому якраз настала добра нагода того, щоб ці громадські ініціативи вже були підхоплені державою, тому що вже ми маємо говорити вже про переростання деколонізації в державну, в державну політику, зокрема з міркувань того, що ми прекрасно розуміємо, що наявність цих маркерів – це створює інструмент впливу для Росії на українську територію. Тому це питання не тільки якоїсь історичної справедливості, це питання пов'язані безпосередньо з безпекою. Безпекою питання – це, очевидно, прерогатива якраз держави, і тому я був одним із співавторів закону про деколонізацію, який врешті ухвалений в парламенті, підписаний президентом. двадцять сьомого квітня він опублікований, з двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року він вступає в дію, і я переконаний, що тепер всі ці ініціативи, спрямовані на деколонізацію Полтави, отримають законодавчу основу, і органи місцевого самоврядування отримують вже це в якості завдань від імені керівництва держави.
Якщо ви вже заговорили про новий закон, власне, із топонімами більш-менш зрозуміло все. Що стосується от імперських і російських пам'ятників, вони у нас зазвичай мають статус пам'яток історичної і культурної спадщини. Як, чи можна їх одночасно позбавити цього? Тобто одночасно всі пам'ятники позбавити цього статусу, не проходити всі ці кола?
Паралель... Паралель, я розумію, що справді є тривала і важка процедура позбавлення, виключення їх зі списку національної культурної спадщини, але, власне, ми підготували не один закон про деколонізацію, але підготували разом з Міністерством культури зміни до закону, які передбачають, до законодавства, які передбачають нові процедури, полегшені процедури вилучення з реєстрів національної культурної спадщини тих чи інших пам'ятників, які є, власне, зразками російської імперської пропаганди. Тому, я сподіваюся, цей закон зараз вже в, на найближчому засіданні буде розглядатися в другому читанні, так само швидко він буде ухвалений. Немає якихось зауважень в більшості народних депутатів, тобто він є консенсусним фактично, цей законопроект, він ініційований Міністерством культури, тому я сподіваюся, що він буде дуже швидко підписаний. Власне, ці два закони стануть головними інструментами, які будуть, ми будемо опиратися, проводячи політику деколонізації, зокрема в контексті позбавлення від цих пам'яток. Закон передбачає, що частину з цих пам'яток може залишитися в реєстрах національної культурної спадщини, якщо вони справді представляють якусь цінність історичну чи мистецьку. Частина з них може бути вилучені. Очевидно, передбачає, що ті пам'ятки, які є зразками якоїсь національної культурної спадщини, можуть бути експоновані, зберігатися в музеях і заповідниках, але, очевидно, неправильно, коли центр міста, українського міста, весь увінчений якимись російськими імперськими символами. В такому форматі вони залишаються не експонатами російської імперської політики, а інструментами російської імперської політики, яка Росія продовжує їх використовувати собі на користь.
Зараз у Полтаві обговорюють те, що, можливо, не потрібно демонтувати ці пам'ятники. Багато людей асоціюють їх із своєю молодістю і не хочуть себе позбавляти цих спогадів.
І пропонують надати цим пам'ятникам інші сенси. Ваше бачення цього? Чи можливо це, чи їх категорично потрібно прибирати?
Я би цим не зловживав, тому що я прекрасно розумію, що часом е, оця теза надання інших сенсів насправді е, може означати просто спробу зберегти в, в тому ж центрі міста ті ж російські імперські символи. Знаєте, якраз дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік показав часто, що це робиться власне для того, щоб потім, можливо, відновити їм їхній попередній сенс і їхню попередню роль інструментів російської імперської політики. Маю тут на увазі е, тимчасово окуповані території, де знову-таки намагаються відновлювати якісь пам'ятники совєтським вождям, е, з смітників дістають пам'ятники Леніна, склеять їх докупи. Тому такого роду ініціативи, на жаль, дуже часто пропонуються тими людьми, які хочуть просто зберегти це до того моменту, поки, на їхню думку, весь цей ажіотаж довкола деколонізації спаде, і знову можна буде говорити про те, що от ці пам'ятники потрібні для, як інструменти повернення російського імперського впливу. Тому це, я бачу це виключно в якихось м, окремих і дуже виключних випадках. Як, до прикладу, було зроблено в Києві, в принципі, слушно, гармата, пам'ятник гармата, яка стояла на метро Арсенальна, нібито в честь вшанування, увічнення пам'яті учасників Арсенальського більшовицького повстання, яке було спрямовано проти української влади. Зараз переформатовано, скажімо так, цей пам'ятник іншим написом, де, де, де йдеться, власне, про придушення цього повстання як більшовицького заколоту проти української влади. Але це, ще раз хочу сказати, це радше виняткові випадки, які не мають бути системними, тому що просто замінити таблички, що біля якихось пам'ятників, що тут зупинявся цар Петро Перший, який насправді був поганим царем для України, ну це, це трошки самозадурювання.
Угу. Е, щодо покарання. Якщо існує закон, за його невиконання має бути покарання. На сьогодні яке покарання за невиконання законів цих?
В даному випадку йдеться не про потребу чи доцільність якогось покарання, йдеться про неухильність виконання цього закону. Тобто механізм, який закладений був в закони декомунізації, зараз аналогічний закон про деколонізацію, передбачає, що в будь-якому випадку це буде зроблено. Якщо це не буде зроблено на рівні місцевих рад, то повноваження по реалізації цього закону переходять до голів місцевих рад. Якщо це не буде зроблено з ними, це повноваження переходять до е, безпосередньо вже голів адміністрації, відповідно, це все одно буде зроблено. Крім того, що важливо, що в цьому законі є прописано вперше на законодавчому рівні поняття українофобії. Я думаю, що це теж перший крок до того, що, можливо, десь в перспективі ми будемо готувати якісь законопроекти, які передбачатимуть і певну вже відповідальність безпосередньо по закону, можливо, і кримінальну відповідальність за ті чи інші прояви українофобії в Україні.
Угу.
Я просто на прикладі закон, закону про декомунізацію бачу, що ну, не поспішали його виконувати, і, можливо, тут потрібні були якісь жорсткіші такі, знаєте, заходи.
Мені здається, що я, я вважаю, що декомунізація в Полтаві, ну, значною мірою завершена. Тобто, очевидно, що є якісь речі, які не попа-, не підпали під дію закону про деколонізацію, декомунізацію, можливо, що вони зараз підпадуть під дію закону про деколонізацію, тобто, але казати, що декомунізацію в Полтаві комусь вдалося заблокувати, ні, в жодному випадку.
Угу. Стосовно топонімів, на сьогодні наша громада зараз от якраз на стадії такої, такого довгого, активного процесу перейменування, кілька етапів і так далі. Тобто це все обговорюється, люди подають свої пропозиції, голосують потім. Ви, як колишній очільник Інституту національної пам'яті, як ви взагалі бачите цей процес і яким би топонімам ви віддали перевагу?
Ну, для мене, по першу чергу, приємний сам, само собою цей процес, тобто мова не тільки про результат цього процесу, що, що з'являються якісь нові топоніми, а мова йде про те, що відбуваються цікаві дискусії, і в цих дискусіях, до яких долучається велика кількість представників місцевої громадськості, ну, ми намацаємо якісь те, що для нас є найважливіше, те, що нас може об'єднати. Звичайно, мені як історику цікаво було би, щоб максимально було в топоніміці відображено історію України, тих діячів, які боролися за незалежність України, можливо, повернуто історичну топоніміку, яка свого часу була знищена за часів совєтської влади. Але разом з тим я розумію, що якась частина топонімів будуть мати якийсь нейтральний характер. Мені не дуже подобаються там вулиці Волошкові, Кленові і так далі, тобто такий собі умовний гербарій. От, але я розумію, що для багатьох українців це є певним таким першим кроком до того, щоб бодай відмовитися від цих попередніх старих назв, придумати щось нове, і очевидно, що це може бути лише етапом до того, що потім знову відбудуться якісь зміни. Я дуже позитивно ставлюся до ініціативи увічнення героїв теперішньої російсько-української війни. Я вважаю, що це те, що справді може і насправді об'єднує всіх українців. Якщо, на жаль, щодо минулого у нас ще є досить багато дискусій, тому що ще щодо оцінок тих чи інших постатей минулого ще є часом домінування якихось російських імперських чи там совєтських міфів, то щодо героїв сучасності, мені здається, що ну, таких дискусій ну, фактично немає, тому що е, виступати проти їх увічнення може бути тільки, можуть тільки ті люди, які не хочуть бачити Україну незалежну.
Чому, на вашу думку, лише повномасштабне вторгнення спровокувало ось всі ці рухи?
Насправді, я не думаю, що тільки повномасштабне вторгнення спровокувало ці рухи в Україні. Ця політика реукраїнізації України відбувалася повільно, хай, можливо, не дуже планомірно з дев'яносто першого року. Вона дуже активізувалася в дві тисячі чотирнадцятому році, mm-hmm. тому що стало зрозуміло, що Росія збирається завойовувати Україну. Тоді ще в дві тисячі чотирнадцятому році для багатьох, тому що стало зрозуміло, що засобом стримання російської агресії є два – це Збройні сили України і, очевидно, культура. Тобто це ті дві речі, які можуть не дати Росії завоювати Україну. В дві тисячі двадцять другому році повномасштабне вторгнення, ну, ще лише пришвидшило порозуміння цього, тому що якщо до дві тисячі двадцять другого року війна для декого просто не існувала або була десь далеко, десь на Донбасі, не зачіпала їх особисто, то двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона вірвалася в життя майже всіх українців. По-різному вірвалася, але, але зачепила так чи інакше всіх. Тому стало зрозуміло, що все те, про що говорилося за попередні роки, от всі ті тези про армію, мову, віру, це те, що це не якісь передвиборчі гасла, це справді ті засади, на яких має будуватися держава, яка встоїть, яка витримає протистояння з російською агресією.
Ви е, приїхали презентувати книги. Розкажіть про них трішки.
Це дві книги, про які, одна з яких це четверте вже видання книги, яка вперше з'явилася ще в дві тисячі сьомому році. Це книга УПА «Історія нескорених». Її актуальність не втрачається, тому що зараз відбувається дуже серйозне переосмислення історії України, зокрема історії Української повстанської армії. Ми бачимо це по соціологічних дослідженнях, де абсолютна більшість українців вже визнають вояків Української повстанської армії борцями за незалежність, але разом з тим бракує ще якогось наративу, якоїсь інформації про те, чим була ця армія, за що вона боролася, як вона боролася. Актуальність цієї інформації є, стає ще більш гострою саме після, після повномасштабного вторгнення, тому що мені здається, що ця історія дає відповідь на питання, звідки українці, власне, беруть цю силу протистояти, здавалося б, набагато сильнішій армії в абсолютно безнадійних, безнадійних ситуаціях. Так от, історія УПА – це одна з тих сторінок, яка пояснює, звідки ми оці беремо цей ген нескореності, який здивував цілий світ. Друга книга – це зовсім нова книга, називається «Наша століття. Короткі нариси про довгу війну». Її завдання якраз показати те, що зараз відбувається, події цієї війни через призму нашого минулого, через призму тих подій, які почалися ще сто років тому, коли українці вперше спробували відірватися від Російської імперії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, створивши Українську Народну Республіку. І, і паралелі досвід українців в цій боротьбі, який буде корисним нам зараз.
Дякую вам.
Дякую навзаєм.